Я судинним хірургом став у дві тисячі третьому році. Навчався в Донецьку в Національному медичному університеті. Після закінчення працював та навчався в Інституті невідкладної та відновної хірургії імені Гусака. Також працював у санавіації в регіональній, яка здійснювала цілодобові чергування. Ми надавали допомогу всім хворим на судинну патологію та травмованим на судинну патологію. Це виробнича травма, шахтарі, металурги. У дві тисячі чотирнадцятому році, коли все починалось, наш інститут на базі санавіації також здійснював лікувально-оперативну консультативну допомогу всім постраждалим від початку збройної агресії. Ми оперували в різних куточках Донецької області. Це місто Сніжне, Слов'янськ, Краматорськ, Артемівськ, нині Бахмут. Ми оперували там постраждалих як цивільних, так і військових. З часом ситуація з агресією здебільшого погіршувалась, тому було прийнято рішення покинути рідні міста і переїжджати до більш-менш спокійних. У дві тисячі чотирнадцятому році, у грудні місяці, я виїхав до міста Маріуполь, де трішечки працював судинним хірургом. Потім е, я переїхав до іншого міста, там працював судинним хірургом. А з двадцятого року я працюю в місті Києві в Національному науковому центрі хірургії та трансплантології імені Шалімова. У двадцять другому році я вважаю, що ніхто не був готовий до такого. Я з приводу медичного персоналу. Всі працювали, всі строїли плани, щось планували, робили. І коли це почалось, це було як сніг на голову. Наш колектив зібрався докупи і всі робили роботу разом. Були розподілені, хто приймає поранених, хто надає яку допомогу. В перші дні збройної агресії хірурги Шалімова та весь колектив доєднався до допомоги пораненим та постраждалим від збройної агресії. Якщо ця допомога надавалась не в стінах інституту Шалімова, то по лінії санавіації наш колектив виїжджав до інших лікарень міста Києва, де потребувала допомога наших фахівців. Ми оперували не тільки військових, оперували також і цивільних, надавали допомогу іностранному легіону, який допомагав нашим військовим боронити нашу землю від збройної агресії.
Основна маса постраждалих – це були поранення, масивні поранення, це осколкові поранення, мінно-вибухова травма, кульові поранення. Ці поранення гірші, ніж ті, які були у дві тисячі чотирнадцятому році. У дві тисячі чотирнадцятому році це були більш осколкові поранення та кульові. Зараз це контузії тканей, відрив кінцівок, розрив м'яких тканин, велика кількість постраждалих з травмою кишківника, печінки та інших частей тіла. Тому як судинний хірург зараз ми дуже багато протезуємо судин і вени, і артерії. Виконуємо пластику, як черевну аорту, стегнові артерії, підколінні артерії, іноді сонні артерії. Ті хворі, які надходили до нас, ми їх оперували, вони дуже сильні духом і всі, всі дуже бажали швидко одужати та повернутися до строю. Зараз кожного пораненого немає одного чинника інфекції. Їх три або п'ять. Здебільшого це чотири-п'ять чинників інфекційних, які є в рані. Тому ці рани потребують дуже ретельної уваги. Цих хворих треба перев'язувати і два, і три рази на добу. Домедична допомога дуже важлива. Це надання правильне, правильне надання допомоги, це накладання джгутів. Це треба робити завжди ревізію, дивитися, яка кровотеча, це артеріальна чи венозна, чи це капілярна. Тому що якщо є капілярна кровотеча, наложити джгут, і постраждалий буде тривалий час з ним знаходитись, травмуються м'які тканини, нерви, тромбуються артерії, вени, і це в подальшому спричиняє велику кількість ускладнень, які потім можуть стати інвалідизуючими. Кожна людина повинна виконувати чесно та чітко те, що він вміє, те, що він знає. У нас така робота – лікувати.